На Ужгородщині любителі жіночого гандболу мали змогу насолоджуватися матчами фіналу Кубку України. Після півфінальних перемог «Карпат» із Ужгорода над миколаївським «Реалом» 45-33 і львівської «Галичанки» над київським «Спартаком-ШВСМ» 28-21 відбулися завершальні матчі за призові місця. У грі за третє місце «Спартак-ШВСМ» упевнено здолав «Реал» 30-20. А в двобої за головний трофей зійшлися «Галичанка» та «Карпати». Перший тайм був надзвичайно напруженим і завершився внічию 15-15. А ось після перерви львів'янки зуміли переламати хід поєдинку. Остаточні 34-24 на їхню користь.
Задоволений, хочеться максимум завжди. По команді скажу, віддавалися повністю. Може, що дуже багато, от таке от велике бажання привело до помилок, а далі вже ризикували. Або виграєш, або програєш. Тут не в рахунку справа, а є шанс, треба боротись за нього, тому і ризикували.
Виграти у Карпат у них в Ужгороді 10 м'ячів у фіналі – це завжди приємно, але рахунок на табло не відповідає тим, да, тому накалу і тим емоціям, які були. Карпати, ну, я завжди кажу, що це дівчата з характером, дуже крута команда з гарним тренерським складом, з президентом, який любить гандбол. Тому завжди нам важко завжди, тому і приємно перемагати.
Гандболістки обох команд, попри складний сезон, в цілому задоволені своїми виступами.
Хочу подякувати команді, подякувати тренерам, подякувати вболівальникам нашим. В принципі, з сезоном ми задоволені, ми так стабільно срібні. Звісно, до нас приходять молоді дівчата, їх треба награвати, треба зігруватися. І у нас от такий, скажімо, конвейер: одні йдуть, інші приходять. Тому я так, в принципі, нам складнувато грати, але я вважаю, що ми достойно боремося.
Якщо чесно, емоції зашкалюють, це просто неймовірно. Не очікувала, що достану цю нагороду, не очікувала, що ми так гарно зіграємо, якщо чесно, тому що вже кінець сезону, ми трошки підустали, але ми зібралися і показали гарну гру, що Карпати, що ми. От, дуже вдячна всім вболівальникам, всім, хто прийшов на гру, підтримував і Карпати, і нас. Це було дуже класно і атмосфера неймовірна.
Після виснажливих баталій на команди очікувала церемонія нагородження. Зокрема, львівська «Галичанка» отримала головний трофей турніру – кубок.